За 7 років наша агенція допомогла масштабуватись більш ніж 30 інтернет-магазинам, і якщо ти власник інтернет-магазину і досі не задоволений маркетингом, тоді це відео саме для тебе. В цьому невеличкому відео я розкажу про 5 головних помилок, які заважають розвиватися вашому інтернет-магазину. Якщо ви помітите хоча б одну і виправите після цього відео, скоріш за все, ви зможете заробляти більше. Тому я впевнений, що ви хочете опинитися серед 10% інтернет-магазинів, які постійно розвиваються, кожного року з них зростає дохід, тому що інші 90% не заробляють, скоріш за все, закриються в найближчі декілька років, тому що така статистика. Відео почну зі знайомства, тому що впевнений, що слухати людину, яку ти бачиш перший раз, не дуже логічно, напевно. Мене звати Олександр, я власник інтернет-маркетинг агенції Common, і ми спеціалізуємося на просуванні інтернет-магазинів. Я вже 10 років працюю в маркетингу, 7 років керую діджитал-агенцією. До цього я був і маркетологом в дистриб'юторському холдингу, працював бренд-менеджером з household товарами, маю свою онлайн-школу, де більше 6 тисяч учнів навчилися маркетингу і дизайну. До речі, курси я продавати не буду в цьому відео. Це дає, в принципі, мені впевненість, що точно досвід, який я набув за цей час, може бути корисним, може допомогти вам заробляти більше. Про це можуть сказати як мінімум клієнти, які є в нашій агенції, які ми працюємо вже там 3, 4, 5 років. Тому це відео саме для тебе. А тепер переходимо до помилок, які не варто допускати вашому інтернет-магазину. Перша помилка – це реклама без аналітики. Дуже багато людей запускають рекламу і не розуміють, як саме вона приносить кошти. Тому що, наприклад, хтось дивиться на рекламний кабінет Facebook і рахує окупність саме по ньому. Це класно, це може працювати, якщо у вас один рекламний канал. Але зачастую інтернет-магазини використовують декілька. Це може бути Google реклама, SEO, блогери, SMM, ну тобто каналів безліч. Тут важливо розуміти, як саме ви аналізуєте дані. Хтось може використовувати Google аналітику, да, тому що вона все одно трекає, якщо у вас UTM-мітки стоять, трекає правильно. Хтось робить Power BI або OWAX, тобто зводить різні дані, онлайн-конверсії, CRM, все зводять в одне місце і там вже аналізує дані. Тобто тут як вам буде зручніше. Але головне, щоб ви аналізували і розуміли, як саме у вас працює загальному маркетинг, а не аналізували тільки по рекламному кабінету Facebook або Google. Тому що якщо сказати про Facebook, то там помилка часто така, що стоїть неправильна атрибуція, тобто 7 днів після кліку, і воно просто рахує багато конверсій, які взагалі не стосуються таргетованої реклами. Друга помилка – це відсутність єдиної маркетингової стратегії і людини, яка може керувати різними каналами і аналізувати, як саме працює кожен канал. Тобто, як це може виглядати? Якщо у вас різні підрядники по Google, по таргетованій рекламі, по SEO, вони всі будуть тягнути ковдру в свою сторону і казати, що продажі йдуть з його каналу. Якщо у вас немає людини в команді, або ви не маркетолог, да, тому що часто ще власник бізнесу, в принципі, може розбиратися в маркетингу і розуміти, який канал працює, який ні, як мінімум аналізувати звіти, які надає команда. Якщо такої можливості немає, ми, наприклад, нашій агенції включаємо в проект маркетолога, до речі, це безкоштовно для клієнтів, навіть якщо ви замовляєте два або один канал, і вона намагається зрозуміти, який саме канал приносить продажі, тому що якщо клієнт виділяє бюджет на маркетинг на місяць, нам треба максимально його масштабувати. Якщо ми бачимо, що Якийсь канал працює неефективно, якщо канал, наприклад, таргетована реклама показує в кабінеті одні показники, але ми насправді бачимо, що там CRM і в Google Аналітиці дані взагалі інші, ми не будемо на таргетовану рекламу виділяти більше бюджету. Ми будемо розуміти, на що саме там можна залишити бюджети, але як правильно масштабувати за рахунок Google реклами, наприклад. А якщо, наприклад, SEO ще є, також можна за рахунок SEO закупити більше, наприклад, посилань, і це буде в довгостроковій перспективі краще працювати. Тому дуже важливо, щоб була єдина маркетингова стратегія і була людина, яка може контролювати, як працює кожен канал окремо. Третя помилка – це поганий сайт. І під поганим сайтом я маю на увазі сайт, який незручний для користувача, да, тобто він губиться і не може знайти функції, до яких звик. Да, якщо подивитися на сайти Розетка, не знаю, MyCup, Citrus, то там плюс-мінус схожі інтерфейси, да, тобто трошки інший дизайн, але в загальному зрозуміло для користувача будь-якого нового, де знаходяться які кнопки. Тим паче, якщо у вас товар мас-маркет, вам має бути не супер унікальний сайт, він має бути зручний і плюс вашому брендингу. Ну і друге, це він працює десь повільно, десь мобільна версія не працює. Тому перед тим, як починати взагалі рекламу, дуже важливо зробити правильний аудит сайту. Можливо, замовте якогось у підрядника, можливо, зверніться в якусь студію, які займаються сайтом, можливо, в декілька студій. І просто подивіться, що вони вам скажуть, що на сайті зараз працює погано. Ну і тим паче можна подивитися, просто зробити АБ-тести і подивитися, як ті або інші правки, які ви будете робити на сайті, повпливають на конверсію, наприклад, вашої сторінки або, там, не знаю, переходу з кошика в купівлю. Тому займіться сайтом перед тим, як займатися рекламою. Четверта помилка – це нерозуміння, як управляти рекламними бюджетами. Що я маю на увазі? Якщо ви запускаєте каталожну рекламу, наприклад, з там Google або таргетованій рекламі, і у вас там весь асортимент, це дуже неправильно, бо якщо провести аналіз, ABC-аналіз вашого асортименту, 20% товарів будуть робити 80% виручки. Деякі товари взагалі в каталогах можуть рекламуватися в мінус, і тому їх можна виключати звідти, да? Тому що буде компанія легше масштабуватися, у вас не будуть витрачатися бюджети, буде краще ROAS. Тому перед тим, як запускати рекламні кампанії, зробіть розбір, да, вашого асортименту і розбийте хоча б по категоріям. У вас буде розуміння, які товари там продаються, які не продаються. І так буде легше масштабувати рекламні бюджети. Ну і п'ята помилка – це фокус тільки на нову аудиторію. Насправді це дуже часта помилка. Багато хто робить фокус тільки на тому, щоб заробити в цьому місяці, можливо, в наступному поставити плани, але не думає там на рік вперед. Але насправді, якщо магазини будуть робити класний experience, да, для людей, які купують там упаковку класну, якісь додаткові там, не знаю, пробнички давати. Якщо вони будуть робити програми лояльності, якщо вони будуть робити класний retention маркетинг, до речі, про retention маркетинг взагалі багато хто забуває, то, скоріше за все, в довгостроковій перспективі вам буде набагато легше масштабуватися. Це було тільки 5 помилок, які можуть бути в вашому інтернет-магазині, але їх може бути насправді набагато більше. І у вас є можливість виправити їх самостійно, але я думаю, що набагато зручніше буде звернутися, наприклад, до нашої агенції. Ми зробимо аудит вашого рекламного магазину, ми подивимося ваші рекламні канали, порекомендуємо, які канали можна використовувати, які ви ще не використовуєте.
І ви приймете рішення, чи працювати з нами чи ні. Тому, якщо ти хочеш масштабувати свій інтернет-магазин, залишай заявку під цим відео, проаналізуємо, поспілкуємося, зробимо свої рекомендації, а далі вже буде рішення за тобою.